Саме найголовніше, для чого ми приходимо в церкву, ми приходимо для таїнства причастя. Чому це важливо? Тому що так сказано в Біблії. Ось ми беремо Новий Заповіт, відкриваємо Євангеліє від Іоанна, 6 глава. І, напевно, починаючи з 35-го вірша, читаємо. Господь каже: «Я є хліб життя, хто приходить до мене, не відчуватиме голоду, і хто вірує в мене, ніколи не матиме спраги. Але я вам сказав, що ви бачили мене і не віруєте. Усе, що дає мені Отець, до мене прийде, і того, хто приходить до мене, я не вижену геть. Бо я зійшов з небес не для того, щоб творити волю мою, а волю Отця, котрий послав мене. Воля ж Отця, котрий послав мене, є та, щоб із того, що Він дав мені, нічого не погубити, а все те воскресити в останній день. Воля ж того, хто послав мене, є та, щоб кожен, хто бачить Сина і вірує в Нього, мав життя вічне, і я воскрешу його в останній день». Далі ми читаємо 48-й вірш. Господь каже: «Я є хліб життя, батьки ваші їли ману в пустині і померли, хліб, який сходить з небес, є такий, що хто їстиме його, той не помре. Я хліб живий, який зійшов з небес, хто їсть цей хліб, житиме вічно, хліб же, який я дам, є плоть моя, яку я віддам за життя світу». Тоді іудеї сперечались між собою, кажучи: «Як він може дати нам плоть свою їсти?» Ісус же сказав їм: «Істинно, істинно кажу вам, якщо не будете їсти плоті Сина Людського і пити Його крові, то не будете мати життя в собі. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, має життя вічне, і я воскрешу його в останній день. Бо плоть моя істинно є їжа, і кров моя істинно є пиття. Хто їсть мою плоть і п'є мою кров, в мені перебуває, і я в ньому. Як послав мене живий Отець, і я живу Отцем, так і той, хто їсть мене, житиме мною. Цей то хліб є, який зійшов з небес. Не так, як батьки ваші їли ману й померли, хто їсть цей хліб, житиме вічно». Тобто, от вам, будь ласка, слова самого Ісуса Христа. І от ми збираємося кожної неділі за богослужінням для того, щоб звершити літургію, там, де ми беремо хліб і вино і просимо Господа, щоб Господь це хліб і вино претворив в тіло і кров Христову. Тому що Господь заповідав нам це робити на Тайній вечері, коли Господь зібрав апостолів, Він їм дав пряму заповідь творити це на його спомин. І ми, християни, скільки існує Церква Христова, це робимо. От, будь ласка, в Біблії сказано, якщо ми християни, давайте поступати по Біблії. От в церкві дається тіло і кров Христова, таїнство причастя, через яке ми єднаємося з нашим Господом і маємо спасіння, і маємо цей самий потенціал воскресіння мертвих. Тому, будь ласка, а якщо не зрозуміло, навіщо і як, є священники, питайте, ми розповімо.